Короче, друзі, летим. Сьогодні у нас ми переоформлюємо автомобіль. Чесно, короче, просрочили. Будемо платити штраф. Штраф от 500 до 2000 злотих. Короче, штраф капець. Сняли номера і йдемо зараз в ужонт. Записалися 2 дні назад. Короче, я думав, на переоформлення дають 2 місяці, а дають 2 неділі. І їжджу собі, короче. І тут Аня вичитала, що, короче, ми попали, друзі. На 5 тисяч це ми вже 100% попали, короче. Ну, 5 тисяч це 500 злотих. Ну, може зараз вліпити ще більше, вона зараз буде нараховувати. Якось так, короче. Ну, будемо знати. Наступного разу такого не буде, да, Назар? Назар со мною. Аня вже побігла. Получається, Сергіївна вже там. Бо ми, короче, запізнимося, поки номери зняли. У нас ще така погода, дощ. Що мені подобається, коли машину переоформляєш, просто з інтернету розпечатуєш бумажку, з тим, хто продає, заповнюєш паспортні дані, все. Указали суму, їдеш в ужонт, стаєш на очередь. Береш ту бумажку, яку ви тупо дома написали просто. Номера, гроші, сам заповнив там номер двигателя, кузова. Ну, короче, бланк заповняєш, уже це тобі в ужонді дають. Все. Хочеш, міняєш номер, хочеш, той самий залишаєш. Дуже, короче, упрощенно. Нема ніяких, короче, очередей. Короче, там, ну я не знаю, там через решал щось треба оце решить, щоб швидше. Написали бумагу, все. Поїхав, переоформив, машина твоя. В общем, що, друзі, знаєте, короче, з Назаром ішли, кажу, тут все так швидко, все так легко.
Угу.
Короче, я не знаю, чи вообще получится переоформити цей автомобіль.
Короче, мы походу попали.
Да, походу ми попали, ребята. Ну, я не знаю, чи попали, чи не попали.
Мы еще не знаем, да.
Воно ще буде видно, но ситуація яка. Во-первых, ми коли заключали договор, там пару ошибок було, треба зараз з людиною, у кого купили, зустрітися і там підписи зробити, бо в документі є помилки.
Угу.
Ну, типу, що ми в курсі цих помилок, туди-сюди.
Навел просто буковку, знаете, так темнее сделал, все, надо уже под.
Да. И да, просто буквы навів, и уже надо, короче, підпис ставить. Потом вторая ситуация. Получается, начали ж, типа, ну, робити машину на мене, а не можуть. Чого не можуть? Бо, получается, цей чоловік купив машину, а в базі не видно, де вона взялася машина. У кого він купив. Короче, історії машини не существує.
Ну.
Завтра їдемо, ой, не завтра, в понеділок їдемо на головний офіс.
Вони, короче, будуть там уже в общій базі дивитися, що це за машина, откуда вона взялась. Ну, техпаспорт є, він не поділаний, нічого, офіційно, що, ну, є власник машини. І вони кажуть, поки ми не побачимо історію, ми не можемо, типа, на вас її переоформити. Ми ж по договору дома підписали, все, машину продали. Ну, вірні, купили, він продав, ми купили.
Угу.
Ну, типа, тут кажуть, що може бути таке, що машину віддасте назад.
Да.
Ну, то есть, подивимося, да.
Офигеть.
Як це все вообще происходит, і, ну, ми надіємося, що
Ну, ми зателефонували чоловіку, у якого купили. Він каже, у мене є документ десь, у кого я купив.
у кого я купив, да.
Ми вже з цьому думаємо, може той, у кого він купив, офіційно якось не зареєстрував, то, що він її продав.
Угу.
Бо це окремо робиться. Той, хто продає, сам собі йде.
Да. Він подає сам собі, а ми подаємо тут самі собі.
Да. Немає такого, знаєте, що...
Ні, ну він та її вже на себе зробив, значить, все нормально було. Ну, то есть.
Ну.
Короче, подивимося, що і як і к чому, ребят. Ну, так що, якось так. Ну, якби у цій ситуації не було, то, в принципі, сьогодні б уже я з новими номерами. Ну, вірні, не з новими, тут на номер наклейку клеють, і ти вже, да, поїхав.
І все.
Ну, типа, а через 2 неділі тобі дають новий техпаспорт уже з своїм ім'ям.
А ще знаєте, що документи як оформляли, там таке цікаво було, якийсь такий пункт, ну я не можу навіть сказати, як точно, що типа, чому ви там чи в Гдині, чи якась там, ну, якийсь такий непонятний.
Ага.
А кажеться, там треба було указати, що написати прям, що господарі житла, яке ми винаймаємо, не проти, та Міра, тебе не перекричиш, не проти того, що ми купуємо автомобіль.
Угу. Да, даже таке, да.
Да. Вона мені прям написала, я переписала. За її, ну, як це треба було, ну, як це треба написати.
Угу.
Що господарі не проти того, що ми купуємо автомобіль, що він буде за цією адресою.
Угу. Ну да, ми ж як приписані, получается.
Отак. Ну.
Ну, короче, така ситуація, ребят. Короче, в понеділок їдемо в головний офіс. Класно, що тут жіночка, яка нас оце веде.
Така вообще молодець.
Вона, да, дуже така класна, бо колись ми в Ужон приїжджали, ну така, ну, була не дуже приємна людина. Ну, то есть така і криклива, і десь вона спішить все время. Ну, то есть, а тут така жінка класна попалася, і вона в головному офісі працює. І каже, якраз в понеділок прийдете, я буду там, і я знайду цю машину, де вона, що вона, да, розберемося, не хвилюйтесь, почала нас заспокоювати.
Да, ми типа розберемо.
Ну, тут, в принципі, хвилюватися нема чого, ну, навіть якщо така ситуація, гроші то нам вернуть. Ну, то есть, тут все, якби, ну, я вже надіюсь, що тут все нормально працює.
Так що держіть за нас кулачки. Поїхали.
Да, якось так. Все, друзі, ми поїхали.
Чим ми займаємося? Будемо сушити джерки. Ось все. Ми купили, у нас було м'яско по акції. Філе. Одну упаковку купуєш і друга у подарунок. Ну, 1 плюс 1. Ми, виходить, за 3 кілограми філе заплатили 35 злотих, 350 гривень.
І оце ж ми вирішили зробити джерки. Ще тільки ставлю. Ніч маринувалися джерочки. Ти любиш джерочки? <laughs> Люблю, да?
Це наш любимий рецепт.
Да.
Heavy metal.
<laughs> Цей рецептик у нас є вже на нашому каналі на TikTok, так?
Та і тут є.
І тут є.
І тут.
Якщо хто хоче, це можна, до речі, можна готувати не тільки на сушилці, якщо нема сушилки, можна в духовці.
Отак її треба буде приоткрити на 60 градусів, щоб отака щель була.
Да. І ставити на 60 градусів і сушити. Десь 7 годин приблизно вам знадобиться. 7-8, в залежності від того, яке ви сухе хочете чи не сухе.
Треба пробувати.
Назар вчиться. Назара є 2 дні, щоб підтягнути, перездати контрольну роботу, да?
Перездать.
Угу.
Да, ну щось туго, да, тобі?
Трохи.
Зошит, я там пишу приклади, він вирішує, 5 хвилин дається на 24 приклади.
Угу.
Да?
Бідолага.
Бідолага. Ну ти здаси, перездаси. Нічого, ще потренуємося, да?
Угу.
Угу. <laughs> Що? Я вмикаю щас.
Нічого. Кстати, ковбаски вже теж ми робили. Дуже смачні.
Ковбаски з фаршу.
Да. <clears throat> Обалденні.
Смачненькі. Кабаносики.
Да, то ми тут, короче, пригощаємо всіх.
<laughs> Що консервашка і що?
Одну партію зробимо, да, роздали.
Да.
Втору партію робимо, роздали.
Да.
Ну і ще помідори треба закривати.
Помідори ще перець синій я хотіла.
І лечо. Ну, перець це лечо.
Угу. Так що ще все попереду. Що ти, заморився Самірою? Так? Ти заморився чи вона з тобою заморилась?
Ну давай, Сергійна, бо я вже за пивом буду біжати.
Та куди що? 7 годин ще. Ти будеш 7 годин пить пиво і чекати.
Кстати, це ж до вечора якраз, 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 якраз.
Да, до вечора буде. Да, до вечора буде.
Ну. Ух такий.
Доганяла, доганяла, да?
<laughs>
Ой, ой.
Ой, ой, иди, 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 иди. Иди, иди, иди.
И да.
Перепугалась, перепугалась. Ой, а що це у нас поли такі чисті?
Думала, нормально у нас поли.
Нормально?
Да. Ти до мами? До мами.
Короче, сушиться, друзі, все влізло. Ну, вообще, оце так нельзя робити. Бачите, як Сергіївна зробила? М'ясо не повинно друг друга торкатися. Опа. Но. Воно зараз буде підсихати, і воно трішечки-трішечки ужметься. Ну, то есть, як то, сохнеться. І буде нормально. Так що такі справи. Отакий дегідратор, він у нас 500 Вт. Кстати, це білоруський він.
Нам подарували. І на троєчки ми робимо. Оце на троєчки робимо.
Це десь 70 градусів.
Да.
60-70 десь так.
На тройки коли.
Так, максимально. Можна на 40 градусів, на половинку, це буде дуже довго сушити.
Да, есть сушилки, де температура прям показується. Но у нас, бачите, не показується. Но там, де показується, то вже називається дегідратор. А у нас просто проста сушилочка. Що, малая? А? Привет. Привет, тут уже заскучилась за тобою. Да? Що? Короче, друзі, виїхали ми з Анною Сергіївною в поисках помідорки сливка. Багато що не знімали. Знімали на TikTok, і рецептів багато, і аджику робили, і що тільки не робили. І скумбрію робили. А це ж хочемо на зиму 4 баночки трьохлітрові. Вірні, не трьохлітрові, а літр 700. Закрить на зиму. Да? Да, будемо зимою їсти помідорчики домашні, да? А що? Ну розкажи всім, як ти тут? Нормально кормлять? Кормлять, да? Не голодна? Ні, не голодна. А ну кажи, тато. Тато. Кажи, тато. Ух ти, тато. А ну кажи, мама. Мама. Що? Мама. Ну що, Сергіївна, нашла помідорчик?
Нашла такі гарні вообще.
Да? Так.
Я думаю, може ще взяти. Там можна ще нашкребти. Опа!
А ну давай.
Зараз покажу, які.
Покажи мені. О, Аня, надо брати і на половинки. Хоч ми вже і робили, но треба брати. Чуєш, це хватить на консервацію, це щось мало так.
Ну, чого мало? 6 кілограм.
Що там? Що там, дівчинка? Ой, натрусила, ти диви, скільки мусора. Ти поняла, Сергіївна?
Ага.
Що? Що? Ти блогерша наша, а?
У нас же прийшла осінь. Така хороша осінь.
Да, похолодало в спортивних костюмах.
Да, вже все. Літо закінчилося. Воно було дуже коротке. Тут взагалі коротке, а тут, коротше, не хочеться цих дощів, не хочеться нічого, а вибору в нас немає.
Да. Уже купили спортивні костюми, вже в костюмах.
Да, вже покупляли. І дітям уже, і причому такі, знаєте, теплі вже. Уже не просто тоненькі там, уже і дітям купили, вже в школу вони тепленьких пішли. Так що якось так. Да? І Амірі вчора скупилися, і штани, і кофти. Да, Аміра?
Добре, все, у тебе така моя куколка.
Так що, закриваємо кисло-сладкий просто, да, помідорки?
Да, закриваємо кисло-сладкі ще. І, ну,
Лечо ще треба зробити.
на лечо якби помідори пом'ясисті були б, воно.
Ну ми вже, звісно, вона закривалася, чесно скажу, що багато закривала.
Ну да.
То зимою будемо їсти. Почем банки? Це ж ми тут не розказували, почем ми банки покупали.
А я вже забула.
Ціни на банки, чесно, друзі.
Дуже-дуже дорого.
Да.
Дуже дорого. 6 банок півлітрових були 300 гривень, да, по-моєму, 29 чи 24 чи 29 злотих. Десь так.
Я найду, може, ролик. Ну дуже дорого.
Да, Тьома, подивиться.
Банки дуже дорого стоять.
Ми вроді і покупаємо, знаєте, такі, щоб великі там майонез або ще щось. Ну, такої кількості ми ще не збирали.
Да. Конечно.
Так що якось так.
<laughs> Така вона прям чувствує, коли ми камеру, да, вмикаємо? Да?
Гік.
Да.
Гік. Там тримай.
Скоро забере камеру, буду сама знімати кіно.
Ага.
Ось це така красунечка.
Так, підожди, підожди, красунечка.
Аня купила їй пов'язочку таку гарненьку.
Вуха.
Ой, яка красунечка, Аміра. Що, давай, вилазь, я двері держу.
Хі-хі-хі.
Опа.
Все?
Сергіївна вже прям. Ну, у мене костюм не такий теплий. Кстати, бачите, який костюм купив.
Ну, у мене який є поки.
Хороший?
Да.
Ні, ну гарний, да? А ну.
Мені подобається, давай.
Потримай, Сергій, щоб всі бачили. Да?
Угу.
Клас, да?
Да, супер.
Кросики з того года, оце ж треба зараз нові кросики собі глянути. Все, погнали?
Погнали. Сюда, да?
Да.
Закрив машину?
Да.
Фари вимкнув?
Вимкну, вимкну.
У нас зробили примірочну, не було тут.
У нас Пепки.
У нас. <laughs> В нашій місній.
Короче, це 44, а то 45. Бо я вчора в другому магазині міряв.
А який ти міряєш? 44-й?
Да. То я без носка міряв.
Ага.
А сьогодні якраз так похолодало, що.
44-й.
Хороше.
Ну, ти хороший, я питаю, ти должен.
Кстати, оця фірма рекламується, оцей спортивний костюм і оці кроссовки на рекламі.
Ага.
Прямо так, в такому наряді.
Ага.
Ну, мені нравится ця фірма. Я і футболку всю таку купив собі.
Модный, короче.
Ну. Adidas ж за рекламу безплатно не присилає нічого.
Что там по размеру ты, Адидас?
Хороший. Все, 44 беру.
Ну, давай.
А ну я сейчас 45 померяю.
Чтоб уже наверняка, да?
Угу.
Спортсмени ж, я ж в зал почав ходити, сколько мене этот. Ну, кухонний зал називається.
Столовка.
Да. Кухонний зал хожу. Кстати, хто не знає, я ж в ТикТоке відкрив курс. Тож є курси. О, ну ці хороші. Слушай, а які краще взяти? Це по теплий носок можна буде одягати.
А щас будеш носити?
Ні, лучше 44-й. 45-й завеликий. Я відкрив в ТикТоке курс на своєму каналі Папин Движ. Получается, курс у нас по набору лишньої ваги. Бо багато є курсів, як схуднути, як там швидко накачати мишці, там все.
Угу.
Ну, жодного курсу нема, тим більше безплатного. Як набрати вагу? Ну, у мене тільки 3 уроки безплатних, а потім уже 200-300 євро. Так що, хто хоче, друзі, підписуйтесь на мій TikTok. Серйоз.
Посилання тут в Тьома залише.
Да, но у нас сеанси ночні, плюс 18. Ми там і жремо, і не тільки. Так що, хто зацікавлений там, давайте. Серйоз.
Чекаємо вас.
Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Все, Сергій у нас собі прям під костюмчик, да? Прям в колір.
Угу. Щас, якщо це мій розмір.
Такі кросики. Це який розмір?
Я ж чекаю, щоб акція була. 50 були, зараз 22.
Ну.
Я і ті купила по 22 собі.
Да.
37-й. Чітко.
Чітко?
Да.
Ну все, бери. Та, ну ти шо, Ань. Чесно, клас.
Що мені не нравится всім?
Це за 200 гривень вони тобі вийшли.
202.
220 гривень.
Я щас ці вже.
А Амірки що, нічого не візьмемо, да?
Мірки? Та ну ми б взяли.
Амірка.
Щас побіжу сама.
Що ти? Що ти?